Е, Доброго дня. Е, Хочу е, пояснити, що треба робити вдома, чому так треба робити. Е, Почнемо з Present Simple. На сьогоднішній момент ми вже порівнювали два часи, але зараз поговоримо тільки про Present Simple. Я дала сигнальні слова дітям, не всі, які є тут, але деякі. Да? Always, sometimes, usually, often і never. Always, sometimes, usually, often, never. Вони всі є в зошитах. Для чого потрібні сигнальні слова? Тобто вони нам показують, який час використати. Present simple чи present continuous. Да? Тут інші сигнальні слова. Тепер домашнє завдання стосувалося present simple. Що тут треба пам'ятати? Є така табличка, але я дітям проще казала, простіше. He, she, it до дієслова додай s, або використай has, якщо вибір буде have, has. I, you, we, they, no s. Або використай have. Для запитання чи заперечення потрібні помічники. Do та does. Do not або don't і doesn't. Правило таке саме. He, she додай s. Тобто використай does. Тобто в нашому помічнику теж буде закінчення s. Does. I, you, we, they, no s. Використовуємо do. Помічник do, в ньому немає s. Тепер, що треба пам'ятати? Після do, після does, no s. Зверніть увагу. She works була s. Does she work? Тобто цей does забрав закінчення s. Після does немає s. Його треба забрати або не ставити, як у нас було в реченні. Тобто це те, що ми з дітьми і минулого року казали, і в цьому році, тому я так дуже швиденько. Тепер, будь ласка, погляньте, що треба було зробити вдома. Угу. Зараз я відкрию речення. Так.
Мгм. Це було домашнім завданням. Зараз я зроблю, а, щоб краще було бачити. А, Тобто, це була домашня робота у вас, так? А зараз ми проаналізуємо, як її треба було зробити і чому. До речі, е, домашнє завдання на сьогодні якраз вміти пояснити, що треба було зробити. Погляньте. What do або does you want to be? Чому треба поставити do, а не does? Погляньте. У вас в, домашній, в цій домашній роботі написано why do. Чому do поставили? Тому що I, you, we, they, no S. Або використай do. Да? В запитаннях і запереченнях do. От тому тут треба do поставити. When you grow up, grow up. I, you, we, they, no S. Тому поставили grow. Далі. I want. Тобто I want чи I wants. I, you, we, they, no S. Тому no S. An або a astronaut. Astronaut починається з голосної, тому треба було вибрати an. І зверніть увагу, a і an ставиться тільки перед одниною, тобто іменник повинен бути один. Далі, what do або does he want to be when he grow up? Do чи does? Правило: he, she, it, додай s або використай does. Тому does. От чому does, тому що he. Далі. When he grow up, he, she, it, додай s. От поставили s. Далі. Тут написано, а чому тут no S? В домашній цього не було, просто я одразу відповідь дала. Чому? Тому що після do, після does no S. Речення складне, складається з двох основ, тому до цієї основи одне правило, до цієї основи інше. Далі, he want to be кимось, да? He, she, it, додай s. Поставили s. Наступне.
A або an policeman. Policeman один, тому треба ставити артикль, ставимо a, починається з приголосної. Наступне. What does she want to be when she grow up? Does, тому що he, she, it додай s, або в запитанні запереченні використай does. Знову з двох речень. She grows, тому що he, she, it додай s. Так само he, she, it додай s, тому s поставили. A writer або author, автор. Якщо writer, то ставимо a, да? Тому що починається з приголосної. Якщо автор, author, ставимо an, починається з голосної. Так само they множина, I, you, we, they, no s, або використаємо do. Далі I, you, we, they, no s, просто слово переписали. I, you, we, they, no s, просто слово переписали. Два фотографа, photographers, да? І нічого не ставимо, тому що е і an ставиться тільки перед одниною. Ми це вже все зробили з дітьми, вже вчили. Будь ласка, якщо ви не вчили, у вас є ще час, тому що цей граматичний час буде до одинадцятого класу нам потрібен.